To je bio kao
Also du wirst quasi gezwungen, das dir online zu bestellen. Kannst ja 24
Так, Ройтлінген, на мій погляд, не виглядає дуже таким старим містом. Ні. Тут багато вже нових будівель. Це вже люди йдуть з вокзалу. О, подивитись на старе місто. Ну, я буквально за якісь півгодини вже обійшов. Був в церкві, в кірхі. Трошки походив. О, і вже майже все закінчилось. Побачив два фонтана з пам'ятниками. О. Кірха, ще одна кірха тут є. Ну, як в кожному місті старому, це отак от ремонт. Ремонт, бо, ну, будівлі треба підтримувати. Не вистачає навіть зими, щоб все зробити. О. Так, тут мій телеком. О, а там далі вже не мій <laughs> Водафон. Сонячна апотеки. Ну, все як всюди. Так як в Тюбінгені, так як в Ройтлінгені. І в Берліні, мабуть, теж. О. Отак от. Так. Це центральна дорога. Центральна дорога. Трішки швидше хочу показати вокзал. Опа. Червоний, червоний, не встигну. Вокзал. От туди вокзал. Зараз ми виключаємо.